Мене звати Євгеній. Зіткнувся з проблемою е, ампутації кінцівки. Зараз відчуваю кінцівку, зажаті у мене пальці. Хочу, щоб вони розжималися. Е, Тому зараз займаюся дзеркальною терапією.
Е, Проводячи вправи з дзеркалотерапією, ми тим самим, ну, працюючи з пацієнтом, зменшуємо, стараємося зменшити біль, е, фантомний біль. Тобто е, пацієнт працює здоровою кінцівкою, тим самим уявляє, що ампутована кінцівка також працює. Дзеркалотерапія тим самим допомагає зменшити больові сигнали між мозком та тілом. Багато є пацієнтів, які, роблячи ці вправи, ну, дивуються, що це означає, чим воно може допомогти. Але є такі пацієнти, які, наприклад, виконуючи ці вправи, відчувають ампутовану кінцівку, відчувають е, пальці рук, як вони відкриваються, працюють. Е, наприклад, е, сьогодні в мене був пацієнт, який, виконуючи ці вправи, сказав, що от, дійсно рухливість у нього збільшилася у ампутованій кінцівці, що він тепер може, ну, не так у нього ночі хватають судороги, що він відчуває там пальці.